У мене є блокнот, в якому я почала вести практику робити метапластичність мозку. Саме з цієї практики і почалось моє знайомство з Оленою Бригась і з роботою мозку як в науковому форматі. Я потрапила на її сторінку двадцять першого серпня, де вона казала, що віднайшли новий метод роботи з мозком. Якщо всі чули про нейропластичність, коли ми заставляємо умовно створюватись нові нейронні зв'язки. І для цього робимо все, ну як зробити для цього умови, то метапластичність – це коли ти даєш команду мозку, а він сам створює ті нейронні зв'язки, які потрібні для цієї задачі. І оцю програму я якраз і купила, і її проходжу, бо я хочу на максимум.